Червоні деруни. Лиш не кажіть, що ви такі готували. Дуже гарно вийшло. Я зробив експеримент. Наприклад, бачите, тут ці я натер на крупній терці. Вони мені не сподобались, тому я вирішив наступні зробити на блендері. І вони вийшли такі, як має бути. Йдемо пробувати наші деруни. Звичайно, що має бути сметана. Сметани має бути багато. Це дуже добре. Повірте, що це смачніше, ніж просто з картоплі. А сам дизайн, я назву це дизайн. Погодьтеся, що якщо ви це поставите на стіл, то перше, що у вас спробують, це саме це. Не інші страви, не якісь салати, а саме такі деруни. Тому користуйтеся, а тим більше. Знаєте, скільки вітамінів у буряках? Ви собі не уявляєте. Це дуже корисна страва. Тому готуйте, це дуже дешево, смачно і корисно. Всім смачного!